Цікаве місце Писання, про яке хотів би з вами, щоб ми коротко пороздумали, воно теж говорить про, про терпіння. Але той, хто тут, може нам здається, запізнюється, являється Господом. <clears throat> Друге соборне послання апостола Петра, третя глава, з третього вірша зачитаємо. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями, та й скажуть: де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Бо сховане від тих, хто хоче цього, що небо було на початку, а земля із води та водою складена Словом Божим. Тому тодішній світ водою потоплений загинув. А теперішнє небо й земля заховані тим самим Словом і зберігаються для огню на день суду і загибелі безбожних людей. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисяча років, а тисяча років, немов один день. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рухнуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Цікаво, ось в цьому місці Писання апостол Петро каже, що деякі люди думають, що хтось думає, що Господь, ну, щось десь забарився. Ну скільки вже, коли вже той прихід буде? Інші люди дозволяють собі насміхатися, підшучувати. Ну, да, уже не раз чули, казали нам, да, що скоро кінець, що ось Господь скоро прийде, чули ми це, вже скільки людей перемерло, скільки вже поколінь пройшло, ну і де ці виконання цих обітниць. І цікаво, апостол Петро приводить в приклад історію, яка вже відбулась а, приблизно за дві з половиною тисячі років до сказаних ним слів. Він приводить в приклад потоп. Якщо згадати потоп, Бог звертається до Ноя і каже: Ной, будуй ковчег.
Бо все, абсолютно все, буде знищено. Так само, як нижче ми читаємо, що Бог вже не раз попереджав, і апостол Петро про це нагадує, що буде все знищено, що ми з вами сьогодні бачимо. Якщо тоді було знищено водою, все було потоплено, сьогодні Господь обіцяє, що все згорить. І все, що ми бачимо навколо себе, воно все буде знищено. І ось Бог звертається до Ноя і каже: Ной, будуй ковчег. Ну добре, будуй то будуй, буде потоп, знищить всю землю. Хто пам'ятає, скільки Ной будував ковчега? Сто років. Ной будував ковчег сто років. Мені хочеться сказати, люди сьогодні скільки не живуть, <laughs> скільки Ной тоді будував ковчега. Нам інколи не вистачає терпіння впродовж нашого життя, но Ноєві потрібно було терпіти, чекати, вірити, терпіти насмішки, знущання сто років. Коли ми проводили якось тут дитячий табір, і в нас тема дитячого табіра була Ноїв ковчег. Можливо, хтось там, Альона, Андрюша пам'ятають. І ми ставили кожний день сценку про останні сім днів, коли Ной разом з сім'єю вже зайшов до ковчега, і написано, що сім днів він там пробував, поки Бог сам не закрив ковчега і не почався потоп. І ми собі просто намагались уявити, як люди, я думаю, це впродовж було всіх ста років, да? Напевно, коли перші слова сказав Ной, там, що буде потоп, ну, на перший, на дев'яносто дев'ятий рік, ну, десь, може, хтось там розмишляв, роздумував, можливо, на вісімдесятий люди вже більше розділилися, хто вірив, хто не вірив. Напевно, вже коли пройшов п'ятдесят років, більша маса людей, яким Ной проповідував, напевно, просто крутили пальцем у віска і так далі. Ну, за останні дні, коли Ной сховався в дерев'яній коробці, яка стояла високо над землею і не було ні каплі, щоб впала з неба що-небудь і говорило про потоп, то, певно, люди вже просто, ну, до Ноя дуже серйозно підходили, і якби була можливість десь його <laughs> з ним покінчити, то і, і це б зробили. Але Ноєві потрібна була маса, велика маса терпіння, віри, очікуючи Божої, Божої обітниці. І сьогодні, да, коли ми, може, живемо в таких умовах життя, коли нам хочеться е, сказати, ну коли вже, коли вже настане цьому всьому кінець, нам так само потрібна маса терпіння, довіри Господу, що все в Його руках, все під Божим контролем, і що беззаконню обов'язково настане кінець. Люди кажуть, що настане кінець світлу, да? <laughs> Кінець світа, але настане кінець темряви. І нам потрібно всім серцем довірятись Господу.
І ще одна річ, на яку особливо хотілося б звернути увагу, яка, бачу, дуже стає такою реалістичною, те, що апостол Петро каже, що в останні дні, ось він в третьому вірші каже такі слова, насамперед знайте оце. Іншими словами, от в першу чергу, апостол Петро каже, в першу чергу я хочу вас попередити, щоб ви знали, що ось оце буде. Насамперед знайте ось це, що в останні дні прийдуть з насмішками глузії. Тобто, чим ближче буде до приходу Господа Ісуса Христа, тим більше ми будемо бачити насмішок, глузування над Божими істинами, над Богом. Люди будуть насміхатися, придумати якісь шутки, знаєте, відео всякі складати насмішні і так далі. Чому це все буде відбуватися? По тій причині, що ми читаємо нижче. Люди не будуть серйозно відноситись до Божих обітниць. Люди не будуть мати віру тверду в собі, яка б їх якось зупиняла дозволяти собі такі речі робити. Люди будуть втрачати страх Божий, про що ми з вами в понеділок роздумували. І люди будуть дозволяти собі якісь анекдоти, шутки, несерйозне відношення, глузування і так далі. І це ми, на жаль, будемо зустрічати і по відношенню до себе, якщо ми будемо свідчити людям, і будемо чути це більше і більше. Але тут, як написано в Слові Боже, терпіння святих. Сміється той, якось з дітками ми сиділи над цим, роздумали місцем, сміється той, хто сміється останній. Да, сьогодні, може, сміються люди в бік Бога. Але як не смішно буде тоді, коли предстануть перед тим, над ким насміхався. Тому давайте сьогодні будемо молитися, молитися за наш край, щоб було менше насмішників, а більше тих, хто боїться Бога. І тільки через це ми будемо бачити якісь Божі благословення. І самі будемо просити Бога терпіння, повноти, уповання на Нього, щоб Бог нас хранив від всякої якоїсь сумніва, спокуси. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимось.